А тепер порахуємо шаги. Уявімо, що ми знайшли їх в зимовій куртці нашого тата, і тепер нам цікаво, скільки ж їх ось тут накопичилось у нього в зимовій куртці. Тож, перша монета у нас – це 25 шагів. Ми не бачимо її обличчя, але за розміром та за кольором ми можемо сказати, що це саме ось ця монета. Далі у нас іде 4 монети. Візьму інший колір. 4 монети номіналом у 10 шагів. Тобто це 10, 10, 10, 10. І разом, якщо ми їх складемо, маємо суму у 40 шагів. Ось тут у нас 40 шагів. Наступна наша монета – це 5 шагів. Таких монет у нас 2. Тож в сумі 5 плюс 5 – це 10 шагів. 10 шагів. Ну і 3 монети номіналом в 1 шаг. 1 шаг. І якщо ми просто додамо 1 плюс 1 та плюс 1, ми отримаємо 3 шага. 3 шага. І тепер порахуємо, скільки ж у нас було всього загалом. Маємо 25 шагів, далі 40 шагів, 10 шагів і 3 шага, плюс 3. І тепер рахуємо. 25 плюс 40 – це в нас 20 плюс 40 – це 60, і плюс 5 – це в нас 65. Далі додаємо до цього ще 10. Тож маємо 65 плюс 10 – 75. І додаємо ще 3 шага ось тут. І отримаємо 70 плюс 3, 75 плюс 3 – 78 шагів. 78 шагів. Тож у тата в кишенці було 78 шагів. Розберемо ще одну ситуацію. Під час прибирання за шафою, ось такою високою шафою, ми знайшли ось такі монети. У нас були ось такі монети. І нам потрібно порахувати, скільки ж було у нас шагів. Як ви можете побачити, перші три монети – це однакові монети. Вони номіналом 25 шагів. Тож, Тепер порахуймо, скільки ж у нас було їх разом. 25 плюс 25 та плюс 25 разом дають 75 шагів. 75 шагів. Наступні наші монети – це монети номіналом 5 шагів. Їх в нас було всього-навсього дві. Дві такі монети. Тож порахуємо. 5 плюс 5 дорівнює 10 шагів. 10 шагів. Ну і остання наша монета номіналом в 1 шаг. 1 шаг. І тепер порахуємо, скільки у нас було всього разом. Порахуємо у стовпчик. Маємо 75 шагів, плюс 10 шагів і плюс 1 шаг. Підбиваємо і рахуємо. 5 плюс 0 плюс 1 – це в нас дорівнює 6. І 1 плюс 7 – це в нас 8. Тож у сумі тут у нас було 86 шагів. І на цьому все.